Канал Казколюби.
З любов'ю до дітей.
Сестричка та її братик золотий баранчик. Були собі сестричка та братик. Тато, мама їм повмирали, і лишилися вони сиротами. Що робити? Пішли вони в поле. Ідуть та йдуть, коли бачать коров'ячі сліди. А в тих слідах дощівка, каже братик.
Сестричко, я нап'юся водички.
Не пий, братику, бо золотим бичком станеш.
Він послухався. Пішли вони далі. Аж бачать кінські сліди.
Сестричко, нап'юся я з цих слідів водички.
Каже братик.
Не пий, братику, бо золотим коником станеш.
Він послухався. Ідуть вони далі, надибують овечі сліди. Хлопчик враз припав до одного сліду, хлипнув води й перекинувся золотим баранцем. Заплакала сестричка, взяла золотого баранчика на руки та йде. Коли ж дивиться, стоїть у полі скирта сіна. Вилізли вони на те сіно та й сидять. Аж їде князенко з хортами на полювання. Зачали ті хорти на скирту дертися. Посилає князенко слуг, щоб подивилися, хто там є. Ті пішли, відігнали хортів, кричать: «Є золотий баранець і панна!» То здійміть їх, каже князенко. От як побачив він ту дівчину з золотим баранцем, то забрав їх до себе, а дівчину так уподобав, що взяв з нею шлюб, і вже вони живуть собі гарно, вже й дитятко мають. А в того князенка та була ключниця, циганка. От раз поїхав він на полювання, а та циганка й каже до дівчини: «Ходім купатися». Прийшли вони до води, стали на кладці, от циганка зараз і штовхнула дівчину в воду. Вона й утопилася. І стала з неї золота качечка. А циганка зодяглася в її вбрання, лягла на її ліжко й наказує: «Заріжте мені золотого баранчика». А слуги думають, що вона княгиня, дивуються. Навіщо його різати? То ж твій братик. От бере баранчик сестрине дитятко на золоті ріжки, несе його над воду і промовляє:
Виплинь, виплинь, злотна каче, твоє дитя ревно плаче, а на мене гострять ніж. Виплинь, качечко, скоріш, розмаємо жаль.
Золота качечка виплине, притулиться до дитятка, поплаче з баранчиком та й знов поплине. А баранчик візьме те дитятко на ріжки і до двору. А циганка не дає слугам спокою: заріжте та й заріжте мені того баранчика. А ті не хочуть, жалують його золотого. Коли це вертається князенко. Дивиться, несе баранчик його дитятко. Князенко за ним, за ним, от баранчик став над водою та й кличе.
Виплинь, виплинь, злотна каче, твоє дитя ревно плаче, а на мене гострять ніж. Виплинь, качечко, скоріш, розмаємо жаль.
Качечка виплила та й плачуть з баранчиком. Князенко вискочив з-за кущів, зловив ту золоту качечку, вона й знову стала дівчиною. Що ти тут робиш? Дивується князенко.
А те роблю, що втопила мене твоя циганка.
Узяв тоді князенко, вивів бистрого коня зі стайні, прив'язав ту циганку йому до хвоста й пустив коня в чисте поле. А їх завів до покоїв, та вже відтоді жили вони собі щасливо. А золотий баранчик знову став хлопцем і одружився, кажуть, з самою королівною.